двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік, єгерський обхід номер вісім, Могилів-Подільський У Т М Р. Проводимо вакцинацію безпосередньо на сьогоднішній день е, диких тварин від сказу і проводимо сольову підкормку. До речі, сольова підкормка зберігає сорок відсотків дичини, особливо молодняка, в зв'язку з тим, що при потребі їх е, безпосередньо зернових і при обробці зернових ядохімікатами, то сіль нейтралізує, тим самим зберігаючи дичину. Тому ми за цим чітко слідкуємо. Кажу, щільність достатня, присутність висока тварин, про що свідчить відпрацьовані і діючі солонці і підкормки. Зверніть увагу на солонець. Оце він свіжий, відпрацьований дикими тваринами. І ми зараз підживимо відповідно до нього сіллю, що дасть змогу зберегти нам ще підемо посипемо це. І оцю підкормку, яку ми відпрацьовуємо, получивши її і відпрацювавши спільно з санепідемстанцією, дякуючи їм, наші тварини по мірі всіх можливих під час війни можливостей зберігаються. І практично ця вакцина також дуже потужно сприяє відтворюванню диких тварин, особливо їх збереження. От. Попереджає їхні захворювання і відповідно ми тим самим зберігаємо. Це вже ми робимо небагато, а скільки я от єгерюю, п'ятнадцять років, оце п'ятнадцять років я цим займаюся і за це дбаю. От, відповідно, ми маємо і приплід, ми маємо потужне мисливське господарство, от, але ще треба нам побільше змоги, ну це вже після закінчення війни, щоб все, що ми надбали і маємо, щоб ми могли захистити. Дякую Скрипнику Олегу Івановичу, який безпосередньо і завжди допомагає мені, будучи також членом У Т М Р і нашим єгерем. Тому і вам теж щира подяка в зв'язку з тим, що без вашої допомоги, без вашої виконаної роботи відповідно до відтворення автотранспорту громадської організації У Т М Р Могилів-Подільського, От стан би ще був, ще був би гірше. А так ми маємо змогу виїхати, так ми маємо змогу проконтролювати потоки дичини, відслідкувати їхні переходи, щільність, плотність, кількість, от, підкормити, підживити і тим самим ще обеззаразити для них відповідною вакциною всі захворювання. Так що той, хто дбає, той має.
Велика подяка Олександру Івановичу Фомінову за працю. Він наполегливо працює в У Т М Р і по єгерській службі і дбає за дичину, яка, да, та як за свою, яка знаходиться в наших угіддях.
Так як за свою, да.
Дякую.
Як? Що, пішли другу ходку робити. Проходів диких тварин. Тому на це треба і ми завжди звертаємо увагу. До речі, в ході оперативно-розшукового виїзду нами не було виявлено жодного слідового проїзду автомобілем по озимині. Це свідчить про те, що дуже чудово працює прикордонний загін, який, ну, швидко реагує на будь-які незаконні дії і проїзди в нічний час. Ну і ми теж дбаємо про те, і в нас є дуже великий контингент оперативно досвідчених людей, які нам допомагають з інформацією. І ми без сто два в райони, які нам довіряє безпосередньо громадська організація У Т М Р Могилів-Подільської і Райагроліс, не виїжджаємо. Працюємо спільно з прикордонниками, працюємо тільки і завжди спільно з поліцією. Все офіційно, без зброї, з відео, фото, документаціями. Розставили фотоловушки. Тому якщо хтось хоче
Попасти на, на фільм,
<coughs> попасти на, на кіно гарне, то ми це обіцяємо. Він попаде не тільки на кіно, а й попаде на кримінальну відповідальність, чого не бажаю нікому.
на кримінальну справу.
Будьте всі здорові, хто дбає, той має.
Гарного дня.